Cappella Sangria. На цей сорт звертають увагу не в першу чергу. Квіточка доволі посередня, але це сама ароматна петунія, яку я колись вирощувала. Багато петуній мають аромат і різні сорти різний аромат, але саме у цього сорту він особливий. Аромат лісової фіалки. Ввечері від неї не можна просто відійти. І кущик вона нарощує також гарненький. Така шапочка, вся в квіточках і нових бутонах. Я завжди собі її висаджую в зоні відпочинку.